Що пише нам Рабаш? Що коли серце людини включає серця інших, то до нас приходить гармонія. Є ще така цитата Бааль Шем Това, він каже, що все те, що відбувається, все те, що ми взагалі відчуваємо в своєму житті, воно відбувається саме для того, щоб наблизити людину до Творця, до вищого світла. Тобто навіть той хаос, який людина може відчувати, як я вже казав, це є створенням келім, це є створенням необхідної темряви для того, щоб розкрити світло на наступному етапі. Бо, як ви знаєте, в кабалістичній традиції день починається саме з вечора. Ми читаємо в Біблії, і був вечір, був ранок, день перший, день другий, день третій. Тобто все починається саме з вечора. Тобто з стану, коли не зрозуміло, що таке вечір, коли я не розумію, що відбувається, я не бачу далі своєї витягнутої руки, я не бачу, що там далі, тобто картина майбутнього для мене скрита, і саме в цей момент я повинен залучати світло. Тому кабалісти займаються вночі кабалою в основному, для того, щоб залучити саме в момент темряви світло.